Горохова наставники, хто на квесті? Так, увага! Віталік. Покликати тата? Так, увага. Чш. Поїли, підкріпилися. Разом, дивіться, разом з тим, що у нас стали ми веселіші, бо ми вже перед тим дуже їсти хотіли. Думаю, стали добріші. Бо ж як людина поїсть, то вона зразу така стає добрішою, правда? Прийшли в чувства і далі ми продовжуємо говорити про яку книгу? Це є важлива книга. Коли ви це дізналися? А до цього що, ви не знали цього? Так, увага! Зараз з нами є диякон нашої церкви, брат Василь, який має для всіх нас дуже цікаву і корисну інформацію. Але ми маємо бути уважними, тихенько сидіти не в телефонах. Ми будемо дивитися, щоб ви спокійно сиділи, і щоб ми з цієї інформації взяли корисне для себе. Окей? Давайте ми піднімемося, помолимося, щоб Бог благословив другу частину. Господь, дякую Тобі за цей час, який ми маємо. Слава Тобі, хвала і подяка, Господь. Дякую Тобі за цю їжу, яку ми мали, Господь, щоб ми могли підкріпитися фізично, Господь. Благослови, Ісус. Ми сьогодні цілий день говоримо про Слово Твоє, про духовну їжу, Господь. Благослови, Господь, щоб так само, як ми потребуємо фізичної їжі, щоб ми розуміли, що ми залежні, нам ми просто потребуємо Твоє Слово читати, виконувати його, перебувати в ньому, Господь. Тому прошу надальше, цей наш час, благослови, Господь, благослови брата Васю, Господь. Це Слово, яке є для кожного з нас, для діток. Благослови, щоб воно було корисним, щоб воно було влучним для кожного з нас, Господь. А тому, щоб наші серця і наш розум вони були спосібними все це прийняти, Господь Ісус, в своє життя і старатися його виконувати. Слава Тобі за все, хай буде повіки. Амінь.
Слава Богу! Я з ваших слів почув, що ви сьогодні багато чули про Слово Боже. Хтось і не тільки сьогодні чув про Слово Боже. І я хотів би задати для вас декілька питань. Батьки заставляють читати Біблію? Правильно, батьки, може, потім подивляться і зрозуміють. Не заставляють, самі читаєте, так? Дуже добре. Хтось так, хтось ні. Ну, це стандартна відповідь. Дивіться, я хотів би запитати, ви сьогодні чули, ви раніше читаєте, а взагалі, для чого читати Біблію? Що Біблія для вас дає? Щоб знати, що зло, а що добро. Добре. Щоб попасти на небо. Добре. Як-як? Щоб не грішили. Щоб жити праведно перед Богом. То вам сьогодні розказали? Ага, давно знаєте. Вам сьогодні тільки освіжили це в пам'яті. Дуже добре. Дивіться. А що таке Слово Боже взагалі? Ви задумувались? Ну, Біблія це от, я думаю, в кожного є ось таке, а взагалі що таке? Слово Боже, ніколи не задумувались, що воно означає? Біблія, слово означає бібліотека, це збірка книг. Ви знаєте, коли ви будете читати, я думаю, можливо, ви читали Євангелію Івана, і з першого розділу там написано, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога. І те Слово було Бог. Дуже добре. Ви знаєте, і Біблія нам розказує про те, що те Слово, що було Богом і було в Бога, воно прийшло на землю. І ви знаєте, і воно отримало людське тіло, це Слово, воплотилось в людському тілі. І це Слово ми в більшості розуміємо, що це Ісус Христос. Коли ви будете дивитися Євангелію, перший розділ, ви побачите. Ви знаєте, оце в руках я тримаю живе Слово. Біблія каже, що воно живе і діяльне. Чому? Тому що ви, коли ви його відкриваєте, воно говорить особисто до вашого серця. Це живий Ісус Христос. Я хотів би запитати, ви знаєте, ви в своєму житті зрозумієте одну річ, що нам потрібно мати відносини зі Словом Божим. Як це відбувається? Що це за відносини? Чи маєте ви ці відносини? Я думаю, у вас друзі є, правда? Є. Вам приємно з ними час проводити? Приємно. Ви спілкуєтеся, різні бесіди, різні питання, щось побачили, десь поїхали, приїхали, відпочивали. Ви ділите. Скільки часу ви проводите з друзями?
Багато. Цікаво? Цікаво. Ви знаєте, відносини з Богом – це ваші відносини з Біблією. Ви знаєте, для того, щоб ви пізнали свого друга, вам треба проводити з ним час. Вам треба питати, що його цікавить. Ви стараєтеся зробити те, що приємно для вашого друга. Ви знаєте, Біблія, вона – це живий Христос, який хоче також відносини, щоб ми мали з ним. Інколи ми заставляємо себе, ви знаєте, кожного разу, коли ви відкриваєте Біблію, Бог починає говорити до вашого серця. І ви знаєте, в Біблії написано, які ми маємо бути. І я хотів би запитати, що заважає нам бути такими, як вчить нас Слово Боже. Ви знаєте, в Слові Божому багато що написано, і не завжди в нас виходить це, правда? Особливо слухатися батьків і багато інших речей, говорити правду, коли правда принесе наслідки свої. Що заважає нам бути такими, як вчить Біблія? Гріх. Дивіться, а коли виник гріх і через що він прийшов? Через диявола. А коли це відбулося? Де? Коли ще землі не було, вже гріх був. Ага. Ага. Хтось каже, гріх на небі.
То коли цей ангел якийсь став проти Бога, і Бог скинув його на землю.
Ага. А гріхопадіння на землі серед людей коли відбулося? Вже були чіткі відповіді. Як-як? А це вже після цього. Ну, дивіться, ми вже почули, що все почалося в Едемському саду. Дивіться, я вам зараз таку, хтось знає, хтось не знає, намалюю таку картину, як це все відбувалося, для чого нам сьогодні, вкрай необхідно читати Слово Боже і пробувати в Слові Божому. Ви знаєте, в цій точці візьмемо, Бог створив світ. Бог створив двох людей. Ви знаєте, як їх звали, як? Адам і Єва. Це було створення світу, це з самого початку було. Ви знаєте, в Едемському саду Бог посадив два дерева. Які це два дерева були? Добре. Дерево життя було і дерево пізнання добра і зла. Що там відбулося? Що Бог сказав?
Не їсти з цього дерева, так? А чого не їсти? Ви знаєте, якщо дивитися, всі люди померли на землі. Всі, які жили 100-200 років, вони всі помирали. Це мав на увазі Бог чи ні? А що мав на увазі? Як-як? Добре. Дивіться. Бог сказав не їсти з цього дерева. Люди що зробили? З'їли. Ви знаєте, в той момент, коли люди з'їли, розірвалися відносини з Богом і з людиною. Вже не було дружніх відносин, вже не було тісних відносин. І ви знаєте, прийшов гріх на землю. І Бог сказав, якщо ви з'їсте, смерть прийде. Як це відбувається? Якщо прокреслити лінію часу аж до кінця. Ви знаєте, в самому кінці Бог сказав, що буде озеро огняне. І ви знаєте, той, хто сюди попаде, це друга смерть. Це про ту смерть, яку говорив сам Ісус, сам Бог, коли приходив в Едемський садок. Для чого це було? Дивіться, з Едемського саду люди були вигнані, доступ до дерева життя було закрито. Для чого? Щоб людина не їла з дерева життя і не жила вічно. Тобто люди вмирають і приходить момент, ви знаєте, і цей гріх, він веде в цю точку. З самого початку, якщо дивитися, оце місце, воно не було призначене для людей. Воно було призначено для диявола і ангелів, які пішли за ним. Але через те, що людина згрішила, все людство рухається в цьому напрямку. Дивіться, з цього часу проходить приблизно 2000 років. Бог укладає заповіт з Авраамом. Авраам. Чули про такого чоловіка? Ви знаєте, в цій точці з'являється ще одна лінія людей, які відрізняються від цих. Ви знаєте, всі йшли в одному напрямку в цьому моменті, коли Бог сказав, каже, в мене є вибраний народ. І якщо поглянути сюди, це появляється ще одна лінія людей. Це євреї. Бог сказав, що Він про них потурбується, щоб вони були в небі. З того часу, як був даний закон, Бог на скрижалях, пам'ятаєте, коли Мойсей на горі отримав, що не потрібно робити, якщо людина би це виконала, то вона би могла бути в вічності і не потрапити сюди. Пройшло 2000 років з цього. Дивіться, тут що відбувається. Бог приходив на землю, в присутності людей, він знаходився, мав спілкування. В той момент, коли люди згрішили, Бог йде з землі. І ви знаєте, через 4000 років він вертається на землю.
Люди старалися своїми ділами, своїми справами заробити небо, але ні в кого нічого не виходило. Грішна природа, грішне серце, воно не мінялося, і відносини, які були в Едемському саду, їх неможливо було відновити. Це було безрезультатно, тобто проходили рік за роком, сотні років, нічого не мінялося. Люди як були злі, так і лишалися. Люди як робили зло, так і продовжували робити. В цей момент, коли на землю приходить Бог, народжується Ісус Христос. Дивіться, проходить 33,5 2000 років, проходить 33,5 років, Ісус Христос розіп'ятий. І ви знаєте, коли через 3 дні після розп'яття Ісус Христос воскрешає, з'являється ще одна лінія. Це церква. Це ті, що повірили в Ісуса Христа. Що відбувається? Ісус Христос приходить на землю, і Він що робить? Він вмирає з якою ціллю? Яким чином? Дивіться, Він платить ціну. Кожен з нас, кожен з вас, ми в своєму житті грішимо. Для того, щоб ми відновили стосунки з Богом, комусь потрібно було заплатити. Або там було б мільйони хрестів, де кожен платив за себе і не заплатив би. Через те, через велику любов Бог приходить на землю, платить ціну. І ті учні, які пішли за Христом, які повірили в Нього, скільки пішли за ним учнів? 12. З 12 один залишив його. Через те, що Слово Боже каже, він був невіруючий від початку. Ті люди, які повірили в Ісуса Христа, це церква, яким прощено і вмито їхні гріхи. Дивіться, що відбувається. В той момент, коли Ісус Христос прийшов, це спасіння мало належати для євреїв. Але Слово Боже каже, що євреї не прийняли Його. Вони відштовхнули. Христос одного разу сказав, коли був на землі, я прийшов до своїх, але свої мене що? Відцуралися, я їм став не потрібен. І в той момент, коли свої відцуралися, спасіння відкривається для язичників, для цієї лінії. Ви знаєте, для лінії, яка прямісінько йшла в покарання в другу смерть. Ви знаєте, кожен, хто з цієї лінії вірив в Ісуса Христа, він потрапляв в цю лінію. Людей, які мали прощення, які мали гарантію того, що у вічності вони будуть з Богом. І з цих також, хто сьогодні вірить з євреїв, вони також мають можливість бути в цій лінії людей. Слово Боже далі говорить, дивіться, що коли повне число язичників повірять, що спасуться, яке передбачене, я не знаю, про це Біблія мовчить, але є число. І ви знаєте, чим більше сьогодні людей навертається до Бога, тим швидше ми приближаємо той момент, коли Бог прийде по свою церкву. Чим менше ми розказуємо про Ісуса Христа, ділимося, пробуваємо Слово, міняється наше життя, тим далі цей час відсовується. І коли повне число язичників назбирається, Слово Боже каже, що церква, вона буде підхоплена. Христос прийде на хмарах, щоб забрати її до себе. І в той момент, коли церква буде підхоплена, відкриється по-особливому благословіння для євреїв, щоб вони повірили в Ісуса Христа. Цей час буде 3,5 і 3,5 років, в загальному 7 років. В той час, коли відкриється можливість для євреїв спасатись по-особливому, Слово Боже каже, коли церква буде забрана на небо, на землю буде виливатися гнів Божий. Слово Боже говорить, що буде зламано 7 печаток, і за кожною печаткою прийде покарання. Потім буде 7 труб гніву Божого, і потім 7 чаш гніву Божого. І все це буде в той момент, коли оцих 7 років, це страшний час буде. Дивіться, вже в цій точці для нас дуже важлива одна річ. Для того, щоб попасти в цю лінію, нам потрібна одна річ. Я зараз скажу, яка. Нам потрібно ось це. Ви знаєте, Слово Боже каже, я не можу повірити в Ісуса Христа, якщо я не читаю Слово Боже. Я не можу потрапити в церкву Ісуса Христа, якщо я не читаю Слово Божого. Ви знаєте, сьогодні багато людей хитрістю беруть, сьогодні думають, що отримати або потрапити в церкву Ісуса Христа, це потрібно поміняти одну деномінацію на іншу. Ви знаєте, Біблія про це не говорить. Біблія говорить про те, що ми маємо повірити в жертву Ісуса Христа, маємо повірити в Нього. І без Біблії нам це не вдасться, нікому з людей не вдасться. Сьогодні, хто відвертає своє лице від Біблії, він не зможе повірити в Ісуса Христа і попасти в церкву Ісуса Христа. Це не деномінація, це Його особиста церква, за яку Він заплатив ціну. І платить кожного дня за тих людей, хто приходить до Нього з покаянням. Дивіться, що відбувається. Якщо я попадаю в церкву Ісуса Христа, коли цей весь гнів, сьогодні весь світ говорить про те, що прийде страшний час, і реально це буде страшний час. Ви знаєте, чим мене це захоплює? Що я там не буду. Біблія говорить, що Бог мене перед цим забере. Ви знаєте, це велика радість. Сьогодні, коли люди говорять про страшний суд, коли прийде Антихрист, коли прийде лжепророк, коли прийде сатана на землю, Слово Боже каже, це страшний час, і ще плюс гнів Божий, чаші гніву Божого будуть виливатися. Це страшне, що буде відбуватися. І ви знаєте, Слово Боже каже, що ми можемо минути цього. Ми можемо не бути. І всього для цього потрібно це читати і пробувати Слово Боже. Дивіться, що далі відбувається. Коли на землі буде величезне покарання людей, які не прийняли Ісуса Христа, людей, які не повірили, людей, які не читали Слово Боже, не пізнали Христа.
Церква буде піднята на небо, і в той момент, коли 7 років буде гнів Божий виливатися на землі, на небі буде 7 років, коли Ісус Христос буде одружуватися з церквою. Це буде весілля Агнця, яка буде відбуватися на небі. І дивіться, що після цього відбувається. Через 7 років, коли закінчиться ось це, я так дуже коротко. Слово Боже каже, після весілля Ісус Христос разом з церквою, Він вертається назад на землю. Дивіться, що відбувається далі. Коли ми говоримо про триєдиного Бога, ми знаємо, що є Отець, далі хто? Син, Дух Святий. Ви знаєте, диявол завжди старався скопіювати Бога. Він завжди старався зробити копію тільки на виворіт. І коли дивитися на те, що робить диявол, Біблія описує, що є сатана, Антихрист, це його син, і лжепророк. Ви знаєте, в той момент, коли Ісус разом з церквою, це вже не наречена, це вже дружина його повертається на землю, станеться війна, і ось цих двох, Слово Боже каже, вони будуть кинуті в озеро Огняне. А сатана буде скутий на 1000 років. 1000 років він буде скутий, він не буде ніякої волі, він буде сидіти в в'язниці. І коли Ісус Христос приходить на землю, сатана скутий на 1000 років, на землі 1000 років царювання Ісуса Христа. Зараз ми побачимо. 1000 років, ви знаєте, ідеальне правління, де буде правити любов, де буде правити справедливість, де буде Ісус Христос. І дивіться ще одне. Коли церква прийде на землю, Слово Боже каже, що вони будуть в нових тілах. Таке тіло, як Ісуса Христа. Люди, які залишилися на землі і застали цей час, Слово Боже каже, що вони будуть в старих тілах, необновлених тілах. Дивіться, 1000 років Церква Ісуса Христа, Ісус Христос будуть правити на землі, буде храм стояти, будуть приноситися жертви, щоб для тих людей, які будуть жити на землі, щоб вони розуміли, що для них потрібен Відкупитель, для них потрібен Христос. Через 1000 років, ви знаєте, там написано, що в тисячолітньому царстві, коли людина буде грішити, і через гріх вона буде помирати. Про це говорить Писання. І таке місце зі Слова Божого, що столітній буде вмирати як юнак. Тобто це такий час, коли людина не буде старіти, буде вік збільшуватися, але вона не буде старіти. Коли 1000 років правління Ісуса Христа закінчиться, Слово Боже пише, що сатана буде випущений.
Ви знаєте, дуже часто сьогодні ви можете почути з уст дорослих, що якась влада не та, або щось відбувається не так, або ми неправильно якесь рішення зробили. Дивіться, що відбувається. 1000 років ідеального правління. Це правитель, про якого мріє кожна людина. І дивіться, через 1000 років сатана випущений, Слово Боже каже, що він зведе на війну проти Бога людей, як морського піску, які будуть незадоволені. Бачачи ідеальне правління на землі, люди приймуть рішення не любити Бога і стати на війну проти Нього. Знаєте, про що це говорить? Про наше зіпсуте серце. Без Бога ми не можемо жити праведно, без Бога ми не можемо робити правильні рішення. Без Бога в серці ми не зможемо мати правильні стосунки з Ісусом Христом. І дивіться, через 1000 років, коли сатана випущений, Слово Боже каже, що станеться війна в долині Мегіддо, остання битва Армагеддон. Бог переможе. Це можете не сумніватися. І дивіться, що відбувається. Сатана після 1000 років, коли відбудеться ця війна, іде сюди. І ті люди, які там загинуть, і після цього, після 1000 років, як було питання, Слово Боже каже, буде поставлений білий престол. І сяде на ньому Отець, і буде відбуватися суд. І Слово Боже каже, що на цей суд прийдуть всі. Прийдуть всі, хто загинув у морі. Слово Боже каже, що смерть і ад дасть мертвих, що в них. І ви знаєте, там є така одна деталь. Слово Боже говорить, і хто не знайшовся записаний в книгу життя, той буде суджений згідно з ділами своїми. Ви знаєте, оце, що зробив Христос, це не по ділах, це через віру. Це просто, ви знаєте, це даремно. Тобто сюди нічого не потрібно платити. Сюди просто треба читати Слово Боже, воно покаже наше серце і покаже вихід з цього стану. Покаже, хто такий Ісус Христос і як за ним рухатися, що мені робити, щоб потрапити сюди. І коли це відбувається, ви знаєте, Біблія говорить, що Бог міняє наше серце. З нашим серцем Бог не може нічого зробити, як викинути і дати інше серце. І коли відбудеться останній суд, Слово Боже каже, що смерть і ад були вкинені в озеро Огняне. Будуть вкинені в озеро Огняне. І після цього, ви знаєте, Слово Боже каже, що я бачив нове небо і нову землю. Бо перше небо і перша земля проминули, і місця для них не було. Ви знаєте, Бог створив нову землю. Скажіть мені, що на цій землі буде особливого? Що ви знаєте про цю нову землю? Що вам запам'яталося? Що ви пам'ятаєте про цю нову землю? Чим вона буде особлива? Чим вона буде відрізнятися від цієї землі, що тут? Добре місто і золото, це нормально.
Там не буде.
Ні смерті, ні хвороби. Тварини різні будуть. Як? Злості не буде, зла не буде. Як? Будуть всі щасливі, так? Ну це гарне місце чи ні? Ви хочете там бути? Дуже? А що для цього потрібно робити? І треба жити так, як в Біблії написано? І тоді гарантія того, що ми будемо ось тут, так? Хай Господь благословить. Ви знаєте, це все реально. Це все реально для кожного, для дорослого, для малого. Просто читати Слово Боже, просто вірити, довіряти Богу, відкривати Йому своє серце, дозволити Йому, щоб Він діяв в нашому житті. Хай Господь благословить вас всіх, щоб ми, коли прийде той момент, щоб всі разом зустрілися там, біля Ісуса Христа. Хай Господь вас всіх благословить. Амінь.
Так, увага. Дякуємо, Вася. Значить так. Щоб бути в вічності з Богом, що треба робити? Не тільки Біблію читати, але подружитися з Біблією. Це не означає, що ми читаємо Біблію все ми автоматом вічності з Богом. Ще ой-ой-ой, скільки багато чого треба. Але Біблія – це Слово Боже, без якого ми не зможемо бути там, де Вася проповідував, в вічності. А ми всі хочемо бути в вічності з Богом. А щоб бути там, ми повинні знати, як нам правильно жити, поступати, поводитися в будь-яких моментах нашого життя. Так, Іра? Добре. Зараз в нас відбудеться квест. Так. Дивіться. Квест. Що таке квест? Це